Основною функціональною одиницею нирки є нефрон. Саме у нефронах утворюється сеча. Нефрон складається з капсули, двох звивистих канальців і довгої петлі між ними. Усередині капсули розміщується судинний клубочок, утворений капілярами. У судинний клубочок кров надходить по тоненькій кровоносній судині, приносній артеріолі, а виходить по іншій, виносній артеріолі. Відбувається фільтрація речовин з плазми крові із судинного клубочка в капсулу нефрона. Діаметр виносної судини менший, ніж приносної, тому в капілярах клубочка кров перебуває під збільшеним тиском. Це полегшує фільтрацію плазми крові, насиченої різними речовинами, у порожнину капсули. З капсули рідина, яка утворюється, надходить у звивистий каналець. Рідину, яка утворилася в результаті цього процесу, називають первинною сечею. Окрім шкідливих речовин і продуктів обміну, первинна сеча містить і корисні речовини, які організм ще може використовувати. До того ж у ній надто багато води, яка потрібна організму. Тому у канальцях нефрона склад сечі значно змінюється, і вона перетворюється на вторинну сечу, де концентрація речовин, які виводяться з організму, значно вища. Утворення вторинної сечі відбувається завдяки двом процесам – реабсорбції, зворотнього поглинання, та секреції, виділення. Обидва ці процеси здійснюють клітини епітелію звивистих канальців. Утворена вторинна сеча виводиться через сечозбірну трубочку у ниркову миску і далі по сечоводах в сечовий міхур.